Бесы что-то гонят, слышишь? Какую-то чертовщину там видишь это. Ну, какие-то шаманы, видать. Колдуны. Вуду, бля, буду.
Тобі весело з коктейлем на танцполі. В країні нашій довкола одне горе, де орки лежать замість гноя, в розірваному снарядами безкраєму полі. На уроках не слухали ви про славу і волю. Скільки предки лили чужої та своєї крові, скільки витерпіли лихої козацької долі. Ти фейковий громадянин, з'їж солі. Помрій, як будеш жити на Балі, медитувати, дивлячись красиві далі. Мені похуй особисто всі ці деталі, аби виробництво більше ракет давали, а ваші елітні кари скоріш мобілізували. Прайд заборонили, а стволи легалізували. Всіх обіймаю, кого мучать травми і ПТСР. Смерть і розруха чекає рашистський СССР. Мостобудівельник великий боксер, але не мер. Де ключі від бомбосховища, сер? Бачу у багатьох, як в аеропорті сканер. Солдат менше отримує, ніж скамер. З такої статистики я особисто завмер. Пишу правду на свій погляд і манер. Пацанята з липами роблять через кордон маневр.